Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати салатик. Послухала Оксану, Оксана мені дала ідею, ну і готую салатик. З пекінської капусти буде. У моїй сім'ї це найсмачніший салат. От щось ми його найбільше любимо. Покажу й вам, як я його роблю. Беру пекінську капустинку і нарізаю. Розріжу навпіл і далі отак смужечками такими тоненькими нарізаю. Все, нарізаю. Нарізала капусточку, далі буду нарізати ковбаски. У мене ось такі, можна кабаноси брати, можна мисливську. Якщо немає, то навіть і просто копчену ковбаску нарізати довгенькими смужечками. А цю я буду нарізати ось так чуть-чуть на вскоси. Порізала ковбаску. Далі додаю баночку кукурузки. Далі додаю сухарики ось такі, салямі. Найкраще підходять оце салямі або з беконом сухарики. Велику пачку беру. Мені подобається, коли багато сухариків, висипаю. Все, далі заправляю майонезом. Можете, хто любить, додати цибульку зелену, кропчику можна трішки. Ну, в мене сьогодні без зелені буде. Він і так смачний. Заправляю майонезом. Кому солі мало буде від сухариків, можете чуть присолити ще. За смаком, все пробуйте за смаком. Все гарно вимішую. Все розмішала, вимішала гарно свій салатик. Зараз насиплю у блюдечко. Все, салатик готовий. Трішечки ось притрусила кропчиком, у мене морожений для краси. А так можна і без кропчику, як кому подобається. Салат дуже добрий, я ж кажу, в моїй сім'ї дуже його люблять. Пробуйте й ви, готуйте, хай, нехай у вас все вдається і смакуйте.